Всім привіт! Так, через 2 дні приїхали на дачу. Курочки, зустрічайте мене. Подивимося зараз, що тут наші нові півники. Так, вода замерзла. А всередині цікаво. Так, що то вони там вигребли? Чи криса вирила? Непонятно. А ну-ка. Що ти там просиш, кисюнька? Кури вигребли чи криса вигребла. Ладно, зараз зайдемо, подивимось. Привіт! Привіт, дівчульки! Що там ваші півні? Мерзляки? Вас вигнали, а самі ні? Петухи, а ну виходьте. Пуль-пуль-пуль. Ну, виходь, хто там? Ладно. Так, півень один тут, де другий? А другий тут. Все, все добре з вами, да? Їжа є. Що тут з водою? Ой, з яйцями. Так, дивимось, що тут у нас з яйцями. А ну киш, ну киш. До речі, а у нас ЧП знову з цією крисою. Ой, щезла вона. Отут ми її запінили, цю крису, торчав хвост. От хвоста немає. Зараз буду знову пінить. Не знаю я. Хтось її вигриз з родичів, сама вона не могла піти. Ну давай, туди-сюди, кудись. Давай, пройди туди вперед. Ага, яйця є, але небагато. Опа, крисині какашки. Зараза. І ось тут крисині какашки. Та що ж ти будеш робити? І ось крисині какашки, ну там взагалі свіжі. Так, значить, одну ми вбили, є ще, але яйця вже менше жруть. Це, виходить, 2 дні не було. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім яєць. А позавчора ми 9 яєць. Позавчора приїжджали, бо було 20 яєць. Так, ну добре, зараз все поприбираю. Фух, зараз у вас все О, знов гризе щось тут. Страшно, господі. Так, зараз срочно все запіню. Потрачу ще один плафон монтажної піни, але я цю крису доб'ю. Цих крис. Так, що у вас тут? Вітерце, давайте сюди. Ні, не виходь сюди, не виходь.
Так, зараз нагодую. Ага, отрута лежить. І буду пінити знову від цієї криси, бо це не діло. Так, подивимося, що у нас тут. У нас, до речі, сьогодні перший сніжок в Нікополі. Тому вітаю вас, нікопольчані, з першим снігом. Дуже холодно, дуже сильний вітер. Почалася зима. А в мене полуничка. <laughs> Бачили? Так. Зараз подивлюся, чи не розгризли криси нові собі ходи. А з другого боку. Так, тут нічого нема. Ага. Ой, що у нас тут? Ой. А що у нас тут? Так. А тут вигризла. Да. Ой, воно вигризла. Воно. От так, зараз туди я цілий плафон піни зроблю. Все. Так, а це що? Вроді тут не лазить. Так. Зараза, а не криса. Так. Тут котики тільки ходять, бачите? Котики тут караулять. Сліди. Фух. А там, напевно, криса все ж таки рила. Погано видно. Да, а, вон вона під шифером. Зараз зроблю. Зараз покажу. Добре. Вон там. Ну, куриця, ну прибери свою голу сраку. От тут вирила нову нору. Я їй там отруту поклала. З другого боку вона вирила. Зараз я їй отрути покладу і запіню разом з отрутою. Хай риється собі на здоров'я. Дуже класно була риб'яча голова, але в мене немає. Так. Кашаки. Добре. До речі, звернула увагу, що багато слідів якихось пташок. Пташок. Ось такі от сліди. Окрім котиків, тут ще якісь пташки постійно ходять. Так, тут бачимо тільки котики. А ось тут Якісь пташки. От все в слідах. Ну, що це може бути? Голуби? Ось все в слідах. Що це за такі сліди? Цікаві. Три лапи, три когтя. Можливо, фазани ходять тут. Ну, добре. Так, знайшла я все ж таки ту крису, що ми запінили. Усьо, одна шкіра. Бачите? Тобто її або кури виклювали, ой, або ті її сородичі вигризли. Он лапа, шкура. Ось така криса. Щось вона без шерсті, гола якась. Чи це вона вивернута? В общем, це жах якийсь. Вона, мені здається, вивернута, одна шкіра залишилась. Фу, валялася отут на полу. Отут я її не бачила. Значить, то там шкребеться друга. Щас буду пінити. Добре. Ось такий в мене балон здоровенний. Все. Так. Ой, що це в мене з камерою? Так, ну що? Ти, господи, не фокусується. Не виходь, не виходь. Так, ну що, курочок погодувала, все зробила. Усі нори крисині закидала отрутою знову і запінила. Так, ну що, радує те, що вже мінус одна криска, тому що знайшла шкіру її. Так, півні все добре, курочок, бачу, не ображають, все гарно себе почувають. От, дружненькі. Ну і все, піду додому. 9 яєць. Це малувато, все ж таки щось вкрала вона, інша крисюка. Але добре, хоч так. Там теж запінила, все зробила. Водички їм поки досталь, бо тут замерзає вже вода. Дуже сильно. Ні, ну можна пробити. Зараз спробую, може проб'ю щось. Баклажки. Вода теж замерзла. Все, ладно. А так, в принципі, в них тут тепленько. Оця лампа гарно справляється, тепленько, все добре. Все, курьошки, пока-пока. Прийду десь через пару деньочків, може і три. Так, тримайтеся. <laughs> Курочки в мене будуть самі всі вихідні. Все, пока-пока.